Вітаю на шостому уроці другої частини з розбору програми Adobe After Effects та Motion Design. На попередньому уроці ми встановлювали та розбирали плагін F X Console. На цьому уроці ми будемо створювати цікавий ефект об'ємного тексту та додавати тінь до нього. Тож не будемо гаяти час та поїхали! Відкриваємо After Effects, створюємо нову композицію, час п'ять секунд, фон чорний, натискаємо ОК. Перше, що ми робимо, це створюємо Solid Layer, який в нас буде фоном для нашої композиції. Прошу звернути увагу, щоб не було запитань, в чому різниця фону, який ми створюємо на початку композиції, від Solid Layer, який ми створюємо додатково. Фон, який ми додаємо при створенні композиції, не має властивостей для маніпуляції і обирається однокольоровий. Solid Layer або Layer заливка додається, коли нам потрібен саме бекграунд для композиції і який дає можливість для змін та додавання анімації. Сподіваюсь, це зрозуміло. Тому нам потрібно на наш створений Solid Layer додати ефект Gradient Ramp через плагін F X Console, який ми розібрали на попередньому уроці. Далі нам треба налаштувати наш градієнт. Робимо наступне. Змінюємо Ramp Shape на радіальний градієнт, щоб він був округлий. Далі Start Color змінюємо на білий колір і змінимо точку до центру. End Color міняємо на темно-сірий і тянемо точку за межі композиції праворуч і донизу. Тепер нам потрібно створити текстовий леєр. Обираємо Horizontal Type Tool і пишемо текст Animation. Шрифт у нас буде Roboto Regular. Ще ми додамо трекінг для нашого текстового леєру зі значенням п'ятдесят. Далі центруємо Anchor Point звичною комбінацією Ctrl-Alt-Home і центруємо Ctrl-Home. Тепер для текстового леєру ми додаємо ефект Fill Колір, колір робимо білий. Ще нам треба зробити дублікат нашого текстового леєру через комбінацію контрол D. Посунемо дублікат нижче, ніж перший текстовий леєр, і зробимо колір чорний. Тепер нам потрібно до дублікату додати ефект під назвою C C Radial Fast Blur і змінити точку туди, звідки ми хочемо, щоб в нас падала тінь. Також ми можемо змінити параметр Zoom на Standard, Brightness або Darkness. Ще можемо змінювати значення Amount, що дає нам насиченість нашої тіні. Також ми можемо створювати анімацію за цим параметром і, наприклад, зробити ось таке. Як на мене, вийшло доволі непогано. Але прошу звернути увагу, якщо нам потрібно буде зробити анімацію, наприклад, за Position або Scale, чи будь-що інше, нам потрібно буде зробити дублікат з нашою тінню, прив'язати до першого текстового леєру за допомогою Pick Whip. Тому, якщо ми створимо якусь анімацію за Position, в нас буде анімація для двох цих леєрсів. Добре, з цим розібрались і зафіксували. Ще один момент. Якщо ми будемо змінювати один текст, то, звісно, інший не буде змінюватись, і кожен раз нам потрібно буде змінити обидва текстових леєрси. І щоб цього не робити, ми можемо зробити наступне. Розгортаємо наші леєрси, вкладинка текст. Тут також ми це робимо для нашого дублікату. І нам потрібен параметр source text. Тягнемо pick whip напроти параметру source text нашого дублікату до параметру source text нашого першого тексту. Тепер в нас при зміні тексту буде змінюватися і другий текст, що дуже-дуже корисно. Ось такий цікавий варіант об'ємного тексту ми отримуємо в результаті. Також ви можете самостійно ще попрактикувати параметри та значення, додати анімацію. Тож на цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь та ставте вподобайку. І переходьте до наступного уроку.